Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І з нами на зв'язок вийшов тренер луцького клубу з бушинкан джиу-джитсу, бразильського джиу-джитсу та греплінгу «Garda» Михайло Савчук. Вітання, пане Михайле.
Доброго дня. Радий вітати всіх глядачів телеканалу.
Пане Михайле, знаємо, що волиняни у складі збірної України взяли участь у чемпіонаті світу із ММА, який нещодавно завершився в Об'єднаних Арабських Еміратах в Абу-Дабі. Чи можете нам розповісти, хто з волинян був представлений в збірній України і яких результатів вдалося досягти нашим землякам на чемпіонаті світу?
Я вам скажу так, що взагалі було представлено четверо волинян. Це представники клубу «Елемент», «Garda» і «Воїн». З нашого клубу це був Дмитро Петріщев і Захар Гончарук. Це представники також збірної панкратіону та греплінгу, але от, зважаючи на рівень своєї підготовки, вони змогли виступати і по ММА, відібралися на це. До речі, в них через 2 тижні також буде виступ на чемпіонаті світу з греплінгу. Також були представники клубу «Елемент», це Поліна Кавернова, і ще був самий молодший представник клубу «Воїн». Я, на жаль, не пам'ятаю, перепрошую, як? Єгор Гарват, так мені підказують, Єгор Гарват, це представники клубу «Воїн». Взагалі, незважаючи на війну, все ж таки українській збірної вдалося зібрати досить суттєву команду, це приблизно десь 60 чоловік у всіх вікових і вагових категоріях серед дітей та юніорів. Тобто це, так, щоб точніше було, це вік від 12 до 17 років. Взагалі, звісно, рівень чемпіонату світу він вразив, тому що араби все ж таки, в них спорт знаходиться на дуже великому рівні, вони цьому надають великого значення, дуже потужно розвивають. Шалена зацікавленість суспільства в цьому і рівень організації змагань, він на рівні досить потужного шоу. Взагалі на чемпіонаті світу було Представлено близько 48 країн, і по нашим підрахункам це близько 700-800 учасників зі всіх куточків світу. Дуже велика конкуренція, дуже завантажені всі вікові і вагові категорії. І я дуже радий, що ми досить гідно, я навіть скажу, на високому рівні вся наша збірна виступила з великим відривом, набравши там найбільшу кількість золотих нагород. Ну, навіть обійшли таких сильних конкурентів, як Сполучені Штати Америки і безпосередньо Арабські Емірати.
Пане Михайле, а чи були представлені на цьому чемпіонаті спортсмени із країн-агресорок, зокрема з Білорусі і Росії?
Ні. Наскільки я знаю, що Всесвітня федерація, само, як і Олімпійський комітет, виключили країни Росії та Білорусі із складу можливих претендентів на участь. Ну, у будь-якому випадку їх не було. І взагалі, ну, відчувалась зі сторони Арабських Еміратів, ну, досить така відчутна підтримка. Чому? Тому що, наприклад, ви знаєте, як то кажуть, що схід – це дуже тонка справа. Да? Навіть на всіх бікбордах, які були якби такими візуальними промоушенами по Абу-Дабі, наприклад, висіли великі банери з представниками, ну, з колишніми чемпіонами чемпіонатів світу і Європи зі змішаних єдиноборств, і там майже на всіх плакатах були представлені українські спортсмени. І навіть велика кількість на плакатів був представлений представник нашого клубу, який в 2021 році став срібним призером чемпіонату світу, і на одних із головних афіш він був з піднятим українським прапором. Ну, це дуже феєричне видовище, дуже круто виглядає зі сторони. І, ну, от таким чином вони якби от не напряму, але так от тонко виказували свою підтримку нам.
А загалом, як ви ставитеся до дискусій таких, які пропонують повернути цих спортсменів на змагання?
Ну, я різко негативно до цього відношусь. Я вважаю, що їхнє, ну, невизнання їхніх спортсменів — це взагалі мінімум, який світова спільнота може якби відобразити в своєму відношенні до цієї війни. Я вважаю, що взагалі світова спортивна спільнота мусить більш різкіше відповідати на те, що країна-агресор коїть в Україні.
Пане Михайле, ви згадували, що наші волинські спортсмени незабаром візьмуть участь у чемпіонаті світу з греплінгу. Розкажіть про підготовку до цього чемпіонату, де і коли він відбудеться і які сподівання у вас?
Чемпіонат світу з греплінгу, він відбудеться з 20 по 24 серпня в місті Варшава, польському. Зараз, от, поки наші бійці проходили чемпіонат світу на олімпійській базі в Кончі-Заспі, національна збірна з греплінгу мала тренувальні збори, на які з'їхалися також представники всіх найсильніших клубів всіх областей України. Дуже потужний борцівський захід, і на даний момент проходить активна підготовка для участі у чемпіонаті світу, який відбудеться в Варшаві. І наскільки я пам'ятаю, я можу зараз помилитися, але з Волині безпосередньо в національній збірній прийматимуть десь близько 8-9 спортсменів. Також з клубу «Garda» і «Воїн».
Пане Михайле, але розкажіть, будь ласка, ще трішки стосовно того, як війна вплинула на підготовку спортсменів, на їхні тренування, взагалі, зокрема, на участь в міжнародних стартах.
Ну, звісно, як і на будь-які суспільні явища, війна має досить токсичний негативний вплив. Зважаючи на те, що велика кількість класних спортсменів, які до війни були в складі збірної з греплінгу і панкратіону, вони на даний момент приймають участь у бойових діях в складі ЗСУ. На жаль, вже достатня кількість хороших і гідних спортсменів загинула. Звісно, що зараз це набагато важче. Чому? Тому що до таких стартів ще до війни ми мали змогу, наприклад, на рівні підготовки виїжджати, наприклад, за кордон готуватися, де також є сильні команди. На даний момент ми цього не можемо робити. Ну і, звісно ж, така загальна внутрішня напруга, яка існує в нашому суспільстві з приводу війни і того, що все досить складно зараз, вона також має певне відображення на рівні. Проте я впевнений, що рівень наших спортсменів, він дасть можливість, незважаючи ні на що, дуже добре виступити, дуже добре відборотися. І якраз наші спортсмени і в греплінгу вважаються одним із найбільш конкурентних борців в світі.
Ну що ж, побажаємо їм успіхів в цьому. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, з нами на зв'язок виходив тренер луцького клубу «Garda» Михайло Савчук. На все добре, пане Михайло, тримаємося.
Да, дякуємо всім, гарного дня. До побачення.